Дозвольте, по-перше, привітати вас з цим показником. І в першу чергу це говорить про те, що даний проект говорить Великий Львів, телевізійний канал НТА розширює своє мовлення, розширює свою аудиторію. І це мова не тільки про Україну. Мені здається, що це говорить про те, що дивляться у різних куточках світу всі, хто розуміє українську мову і для кого Львів навіть є маленькою або великою батьківщиною. Це перший момент. Другий аспект, мусимо подякувати російським пропагандистам за регулярне промо контенту «Говорить Великий Львів» і за популяризацію позиції Львова, тих, хто приходить у студію і, головне, українського контексту. Я думаю, що без них просування даного контенту могло би бути дещо складнішим. Тому якась користь від них таки все ж таки є. Що для мене це означає? По-перше, це значить цей майданчик, коли ти є собою і можеш говорити те, що ти думаєш. Навіть іноді не зовсім популярні речі або, скажімо, позиції і думки, які, скажімо, готові суспільству одразу сприйняти, або суспільство, або політиком. Я пригадую всі свої участі, так, у різних ток-шоу і пригадую, що я говорив. І, наприклад, якщо ви пам'ятаєте, навіть стосовно ще до широкомасштабної фази вже дев'ятирічної війни, я пропонував декілька алгоритмів виходу з пасток, які закладалися Мінським процесом. І я пригадую, як, наприклад, на національних каналах ці тези мої, да, мій алгоритм, наприклад, не зовсім сприймався або, скажімо, сприймався на ножі, а от на майданчику «Говорить Великий Львів» за декілька разів мені, ну, скажімо, вдавалося донести думку, дискутувати, причому одразу був моніторинг, де сприймалися позиції, де не сприймалися. Брати в гарячих дискусіях, і навіть якщо ми пригадуємо, Микола Княжицький, який погодився, 13 лютого минулого року, що давайте дійсно на цій базі готувати законопроект. Хороший майданчик потрібний, і до честі треба ще один визнати епізод, важливий, точніше не епізод, а момент, що сьогодні говорить Великий Львів як майданчик саме в такому форматі широкому залишився єдиний в Україні. Так сталося, що більшість телеканалів зараз беруть участь у національному марафоні «Єдині новини», який, якщо класти руку на серце, вже себе вичерпав. І оці формати, де люди могли б між собою дискутувати, спілкуватися, навіть сперечатися. Це потрібно навіть під час війни. Хоча треба визнати, що сьогодні це не є ті гарячі хайпові дискусії, а власне більше змістовно. Так от, говорить Великий Львів, це не перебільшення моїх слів, цей майданчик наразі оце ток-шоу, яке залишилося єдиним, і це також дуже багато про що говорить. Говорить про те, що цей проект сьогодні є в позиції лідера. Ну і звісно, що воно не могло не відзначитися кількістю підписників.